Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео ми поговоримо щодо прав людей. І це стосується кожної людини, тих людей, які хочуть змінити щось в державі на місцевому рівні. І таке право гарантується Конституцією. Це наголошено в розділі 2, а саме це стаття 40. Давайте зараз прочитаємо, про що йдеться мова. Усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення та особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглядати звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Це каже про те, що це право можна використовувати. Якщо люди кажуть про те, що від мене нічого не залежить, я нічого не можу, або ми нічого не можемо, це хибне твердження. Люди мають пам'ятати, що у них є права, і цих прав предостатньо. І одне з цих прав – це звернутися до тих людей, яких вони обрали своїм голосом, своїм вибором. Якщо щось не влаштовує цих людей, взаємодійте з цими представниками влади, з посадовими особами, з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування. Кажіть про те, що вас бентежить, про ті проблеми, негаразди, що їх треба вирішувати. Але якщо не використовувати свої права і казати при цьому, що я нічого не можу, нічого не буде залежати, ніякого результату немає. Це невігластво. Так не можна відноситися в першу чергу до себе. Якщо є права, використовуй ці права і отримуєш результат. Можливо, не з першого разу, можливо, не з другого, але отримуєш результат в ітогі. Будь наполегливий. Оці права треба знати. Цих прав предостатньо у людей. Чому ж люди не користуються цими правами? Деякі користуються, деякі не користуються, деякі не знають. Вивчайте це все, читайте, розумійте, направляйте, спілкуйтесь, особисті звернення, особисті прийоми, наголошуйте про себе, про ті проблемні питання, про ту ситуацію, яку треба вирішувати.
Кажіть, як потрібно, надавайте пропозиції, різні концепції. Будьте взаємодії і відчувайте себе, що ви приймаєте участь в управлінні як державою, як розвитком місцевого самоврядування. Бо ви є владою, в першу чергу. Ви маєте це пам'ятати. Стаття 5 Конституції це наголошує. Ви і тільки ви можете змінити все. Якщо вас буде багато, якщо ви будете знати свої права, знати дію, як потрібно, то буде результат обов'язково. Якщо це не робити, якщо не перейматися цим і казати про єдине, нічого не залежить, все погано, як буде, так буде, так воно і буде. Тільки дії, тільки рішучість, тільки наполегливість, тільки знання прав дадуть відповідний результат. Я хочу наголосити про те, що ці службові особи, посадові особи мають надати обґрунтовану відповідь. Вони в більшості надають шаблонну відповідь. Є мій досвід відповідний, де я направляв різні також звернення до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування, до окремих посадових осіб, отримав різні відповіді, але отримував. І відповідно в результаті були вирішені окремі питання. Правда, не всі, але були. Для цього треба бути наполегливим і використовувати ці права. Це відео посил для тих людей, які, ну, можливо, розчарувалися, можливо, не бачать вихід ситуації. Вихід завжди є. Треба тільки скористатися і знати шлях, по якому треба йти. На цьому каналі ми надаємо пропозиції, надаємо ті знання, які допоможуть вам. Сьогодні ми казали про те, що кожна людина може направляти до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб і службових осіб звернення, наголошувати про це. І тоді, відповідно, буде, я впевнений, буде результат. Тільки згуртованість людей, тільки мета щодо вирішення проблеми або якогось важливого питання надасть результат. Тільки так, шановні глядачі. Тому ми з вами проговорили це все. Я дуже сподіваюся, що ці права, про які ми кажемо, ми їх будемо використовувати. Ми будемо їх задіювати в своїй життєдіяльності, там, де ми мешкаємо. І, відповідно, ми будемо знати одне. Є права у нас у всіх, і ми ці права повинні використовувати.
Ми їх повинні використовувати таким чином, щоб потім не казати, що я нічого не зробив, або я нічого не знав, або у мене нічого не вийшло, або я не знав, як діяти. Цього не може бути. Треба читати базове законодавство, про що ми наголошуємо на цьому каналі. І тільки тоді можна отримувати результати. Незалежно, які результати. Маленькі це будуть результати, великі результати, але вони будуть. Тому я сподіваюся, що надав вам відповідні побажання, що життя йде, і в цьому житті треба бути наполегливим і відстоювати в першу чергу свої інтереси. Всім вам зичу відстоювати свої інтереси і добиватися результатів. Особливо, коли ви вирішуєте питання, які стосуються вашої життєдіяльності. Тому, шановні глядачі, дякую вам за це відео, за перегляд відео. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми далі працюємо для вас на цьому каналі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.